Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то певно, що ти вивчаєш англійську і певно, що також не знаєш, як запам'ятати цю безліч фразових дієслів. Так от, немає ніякого класного суперметоду, який може допомогти тобі просто бац і скачати базу даних з інтернету в свою голову. Однак, контекст, постійне використання, слухання, уважне слухання того, що кажуть інші, точно допоможе тобі. Саме для цього я тут. До речі, мене звати Ксюша, я викладач англійської, вже не перший рік дивлюся серіали англійською та вивчаю разом зі своїми групами англійську мову через серіали. Але зараз не про це. Точніше про це, але трошки інакше. Тож, ми будемо з вами розглядати 21 фразове дієслово, яке часто зустрічається в серіалі «Пліткарка» Gossip Girl. Але, чесно кажучи, ці дієслова зустрічаються взагалі скрізь, просто для прикладу сьогодні я взяла пліткарку, тому що готувалась до цього заняття і в мене є матеріали. Однак це дуже розповсюджені фразові дієслова, які ви можете зустріти дуже часто. Поїхали! Перше. Get off. Get off – to leave something. Слухаємо точніше. Ну так, слухаємо та читаємо приклад. Someone saw Serena getting off the train at the Grand Central. Getting off the train. Хтось бачив Серену, яка зійшла з потягу на Grand Central, тобто на станції. Get off the train – сходити з потягу. Також ми цю фразове дієслово використовуємо, коли ми виходимо з будь-якого транспорту. Get off the plane, get off the train, get off the board, and so on. Boat, sorry. Окей, поїхали. Наступна фраза. Found out. Я думаю, що вже всі її знають, однак на про всяк випадок. To find out means to discover something. You're not leaving this room until we found out once and for all if we are really just friends. Як завжди, Блер та Чак, вони сперечаються, все ще вони не разом, однак я думаю, що скоро будуть. Ми, до речі, на другому сезоні «Пліткарки», і це лише перша серія, тому все найцікавіше ще попереду. Turn up. Turn up – це означає збільшувати. Ми говоримо про гучність, про температуру. Давайте послухаємо приклад. It's hard to turn up the heat with an old flame. Важко підняти температуру, підняти тепло з старим вогнем, старим пламенем. Так? Turn up, turn up – підвищити. Протиполежно до цього буде turn down – знизити щось. Let me down. Let down someone means to disappoint someone. Давайте прочитаємо приклад. I told him it would be even better than your piece in the New Yorker. Don't let me down. Я взагалі-то сказав їм, що це буде навіть краще, ніж твоя стаття у New Yorker. Тому, будь ласка, не disappoint me, don't let me down, не опозорь мене, не розчаруй мене, не підведи мене.
Let me down. Fall off radar. To become less visible. Пропасти з радарів, якщо буквально. Fall off – падати, випадати з чогось, пропадати з поля зору. Why has Nate fallen right off our radar and Serena sighted solo? Why has Nate fallen out our radar and Serena sighted solo? Чому Нейт пропав з наших радарів, а Серена тут одна? End up. Ще одне фразове дієслово, яке дуже часто зустрічається. Тут трошечки додаємо граматики. Після фразового дієслова end up ми завжди ставимо дієслово з закінченням ing, якщо нам треба там дієслово. Наприклад, they end up living happy after. Вони закінчили тим, що жили щасливе життя. У нас, давайте спочатку поговоримо про definition. End up. To finally be in some place or situation. Нарешті опинитися в якомусь місці або ситуації. Oh, so you thought I might wear some holly hobby frock made by an intern so that when I get photographed your work ends up in W? Наша Дженні, вона хоче потрапити в якийсь там відомий журнал зі своєю сукнею, і тому вона пропонує своїй жінці з роботи, щоб вона вдягла її сукню на вечірку. Ця жінка обурена і каже: ага, ти хочеш, щоб я вдягла цю сукню і ти your work end up in W, твоя робота опинилася в цьому журналі. End up – опинитися десь, закінчитись чимось, finally get somewhere. Figure out. Також дієслово, яке дуже часто зустрічається, я впевнена, ви його вже чули. До речі, це синонім до find out. Figure out to finally understand something. У нас тут Дженні і Ден, вони розмовляють про те, що ж трапилось між Деном та Серіною, чому вони розсталися. І Дженні каже таку фразу: Good, I'm hoping by reading it I can figure out why you and Serena broke up anyway. Вона каже, що я сподіваюся, що коли я прочитаю твою статтю чи книгу, що він там пише, я нарешті figure out, нарешті зрозумію, чому ти і Сирена розсталися. Два фразових дієслова в одному прикладі, давайте подивимось. По-перше, ask out – запрошувати когось кудись, часто саме про побачення. To invite to go on a date. І turn down. Turn down – це refuse, відмовити комусь. І так, все ще ми говоримо про те, що відбувалося в них влітку. Serena і Blair. Well, there was the hot lifeguard that asked me out, but I turned him down. Серена каже, тут був один гарячий охоронець, який запрошував мене на побачення, але я відмовила. Turn him down. Відмовити йому.
На що Блер, вона була трошечки засмучена, і вона їй каже: "A hot lifeguard is like Kleenex. Use once and throw away." Throw away – викидувати щось. To get rid of something. Throw away. Продовжимо нашу історію про Дженні. Дженні дуже хоче потрапити. Вона хоче потрапити до кругів еліти і тому використовує будь-яку свою opportunity. А її батько, він дуже вірить в неї, і він їй каже: "Та чому тобі не сходити на цю вечірку самій?" Про що каже йому Дженні? "The white party is super exclusive. Summer interns do not get to go. Last year they turned away Jack Johnson." So, turn away, not allowed to enter. Тобто вони його нібито розвернули, не дозволили йому йти. Відмовили, сказали йому ні. Show up дуже часто використовується. Show up, to arrive somewhere, тобто прибути кудись, явитися, з'явитися. У Дена у нього проблеми, все літо він розважався і не робив те, що повинен робити. Його редактор, чи хто там, я не знаю, цей чоловік, який очікує від нього роботу, він йому каже: "You wouldn't be if you'd shown up on time." Каже, що тобі б не довелося уходити звідси, якби ти з'явився сюди вчасно. Show up – з'являтися, приходити. О, а у Нейта там свої труднощі. Він зустрічається з жінкою, яка доросліша за нього набагато. І коли він був у неї, раптово вона підійшла до вікна, подивилася в вікно і каже: "My husband just pulled up." Pull up, тобто під'їхав. Pull up. У нас, до речі, є фраза, яка використовується разом з pull, pull over. Pull over – це нібито під'їхати до бордюру. Часто, якщо б ви дивились серіали, фільми, коли поліція їде за машиною, вона їм каже: "Pull over the car", припаркуйте свою машину. Pull over – підпаркувати, pull up – під'їхати, тільки но під'їхати. Дівчата Сіріна і Блер розмовляють про свої summer ploys, літні хитрощі, які вони робили. І от Сіріна каже: "Тобі взагалі подобається цей хлопець?" На що Блер відповідає: "I only hooked up with him a week ago because I couldn't get off the plane alone." Вона каже, що вона замутила з ним лише тиждень тому, тому що вона не могла get off the plane, by the way, вийти з літака одна. Тому що в неї там були свої діла, свої справи з Чаком. Ой, ці інтриги. До речі, плести інтриги do plots. Вони постійно в цьому серіалі do plots against each other. Постійно плетуть інтриги. Call back. Я впевнена, що це дуже просте дієслово, його можна запам'ятати. Перезвонити. To phone someone again. Why didn't you call me back this morning? Чому ти мені не перетелефонував цього ранку? Питає Сіріна у Нейта, тому що в них там також свої Ой, історії. Check out. Check out, it's like examine, look at. Check out – зацінити, подивитися, оцінити. You wanna check out the competitor. Ти хочеш подивитися на свого суперника, каже Сирена Нейту, і тому вони йдуть разом на вечірку. Пам'ятаєте, була ситуація. Блер та Чак, вони повинні були летіти у відпустку разом, але Чак stood Blair up. Що ж воно значить? Stood up someone to intentionally fail to meet. Тобто кинути когось, не прийти. Блер і Чак розмовляють. It's all your fault. I never needed a James if you don't stood up me at the airport, you forced me to do it. Якби ти мене не кинув в аеропорті, мені не потрібен був би ніякий Джейс. Stood up at – кинути. Не прийти на побачення зазвичай використовується саме так – кинути. А Ден, він все літо make out with different girls. Make out – цілуватися. І раптово дві дівчини зустрілися і кажуть: And over the conversation we discovered that after reading Harris when you were making out with me, you were supposed to be with me. Вони зрозуміли, що коли він цілувався з одною, він повинен був бути з іншою. So make out, kiss. Зазвичай це трошки таке to kiss and hold in sexual way. Тобто не просто цілуватися, а цілуватися в сексуальному значенні. Slip up. Slip – це підсковзнутися, slip up – зробити помилку. I'm afraid I slipped up on that detail. My name is actually Marcus Beaton. Признався новий хлопець Блер в тому, що він її обманював. He slipped up on that detail. Він зробив помилку, припустився помилки. І остання фраза. I should never have abandoned you. I knew I had made the wrong choice as soon as I saw the plane took off. Сказав Чак Бас. The plane took off. Літак піднявся вгору. Фразові дієслова. Ще раз. Коли ви бачите нове фразове дієслово, звертайте увагу завжди на контекст. Намагайтеся повторити і вигадати свої приклади. Не забувайте, що вивчати фразові дієслова просто списком – це марна трата часу. А от вивчати фразові дієслова з прикладами в контексті – ось це вже правильно і корисно. Я збережу для вас PDF-файл, який ви можете завантажити і переглянути ці фразові дієслова ще раз. Пишіть мені коментарі, якщо відео було корисним. Дякую!